Перед вами плоскогубці прямі подовжені. В народі називаються утіки. Дана фірма це є Intertool. Артикул даної моделі HT0127. Довжина їх 160 мм. Поставочка йде з такою упаковкою. Ручка тут прогумована. На закінченнях є виступи, які дають змогу краще зробити захват самих плоскогубців, щоб рука не скользила. Досить добре продумані завершення. Вага даних плоскогубців орієнтовно 181 грам. Покриття тут Satin Finished. Міцність металу по шкалі Роквелла 45-55 HRC. Дані плоскогубці призначені для більш якихось таких делікатних робіт, де важко дістати звичайними плоскогубцями. Як бачимо, між розкритими ручками плоскогубців не встановлено ні пластини, ні пружини. Як ось, наприклад, тут, в даному випадку дві пластини, за допомогою яких йде віддача ручок. Хоча досить і так непогано вони працюють і без цього.